Вітаю, друзі! Сьогодні їдемо по восьмому маршруту. Залишайтесь з нами, буде дуже цікаво. Ну що, хватить, навіть? Виїжджаємо з сервісного центру, обов'язково правий поворот. Пам'ятаємо, що ми рухаємося в е, житловій е, зоні. В житловій зоні пішоходи мають перевагу незалежно від того, по тротуару вони рухаються чи по проїжджій частині. Перед нами перешкода. От обов'язково поворот, дзеркало і об'їжджаємо перешкоду. Спокійнесенько собі рухаємось. Напрямок нашого руху рівнесенько прямо на оці ворота. Ворота досить цікаве місце. Якщо назустріч вам рухаються автомобілі, то краще зупинитись і е, пропустити ці автомобілі, тому що місце вузеньке, і проїжджаючи це місце, можуть вам зарахувати або ж аварійну ситуацію, або ж просто е, помилку. Тобто тут ми зупинились, собі спокійнесенько пропускаємо навчальну машину. От і всім раджу в цьому місці, якщо ви бачите навчальні авто або екзаменаційні авто, то ну, спокійненько зупинились, їх пропустили і потім продовжуєте рух. Тому що мало ли вдруг хто здає е, іспит в цій машині, <laughs> йому буде трошки легше. Так, правий поворот, повертаємо праворуч на перехресті. Обов'язково дивимось, щоб ніхто не е, рухався, ніхто не їхав. Повертаємо голову і спокійнесенько собі продовжуємо е, рух. Найближче місце для зупинки дозволене — це ось тут от біля а, столба. Тобто спокійнесенько собі можемо тут зупинитись, якщо необхідно. Так. Не більше двадцяти кілометрів на годину рухаємось в а, житловій зоні. Попереду бачимо а, знак. Спокійнесенько рухаємось до перехрестя. На перехресті будемо повертати а, праворуч. Так, як тільки проїхали знак, вже можемо правий е, поворот. Машин немає. Спокійнесенько можемо собі виїжджати. Якщо були б машини, нам треба було б їх е, пропустити. Під час виїзду обов'язково стежимо, щоб не наїхати на суцільну лінію розмітки. А, швидкість під час практичного іспиту я всім раджу тримати близько тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів на годину. Швидше не потрібно, от, тому що якщо учень їде е, швидше, йому задають якісь вправи, там, зупинки, розвороти і тому подібне. В цьому місці інспектор може вам сказати, що на найближчому регульованому перехресті повертайте праворуч. Звертаю вашу увагу, що перед нами світлофор, але він регулює рух через е, пішохідний перехід. Це регульований пішохідний перехід.
А наступне перехрестя, за ним одразу за пішохідним переходом, це нерегульоване перехрестя. Тому, виходячи з цього всього, у нас найближче регульоване перехрестя у нас буде от там, от де перетин з вулицею Кільцевою. І на тому перехресті ми з вами будемо повертати праворуч. Чекаємо дозвільного сигналу, пропустили пішоходів, на жовтий не їдемо, зелений, спокійнесенько продовжуємо рух. У нас з'явились велосипедисти. От зараз, коли ми будемо повертати праворуч, треба уважно дивитися, щоб в правій смузі не було велосипедистів. Тому що, повертаючи праворуч, обов'язково необхідно дати дорогу велосипедистам. З правої смуги можемо тільки їхати праворуч, правий поворот, дзеркало. От, спокійнесенько собі, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки, перелаштувались. Знов включаємо показчик повороту, у нас дозвільний сигнал світлофору. І повертаючи праворуч, обов'язково дивимося, щоб у нас не було пішоходів. Повернули і спокійнесенько собі їдемо. Значить, звертаю вашу увагу, що е, починаючи з цього перехрестя і до наступного перехрестя ніде не можна е, зупинятись. Чому? Тому що суцільна лінія розмітки, якщо ми зупинимось десь на цій ділянці, то ми будемо на відстані менше, ніж три метри до суцільної лінії розмітки. Тому найближче дозволене місце для зупинки тільки за перехрестям. На перехресті ми будемо рухатись прямо. Не поспішаємо, бачимо, що у нас дозвільний сигнал світлофора і спокійнесенько собі продовжуємо рух прямо. Найближче місце для зупинки це за десять метрів від перехрестя. Тобто, знову ж таки, в районі десь, десь, десь ось тут, де йде пішохід, от перед ним можемо зупинитись. Спокійнесенько собі рухаємось, пам'ятаємо, що з е, правого боку у нас можуть бути е, ворота, і біля воріт не зупиняємося. десять метрів до воріт, десять метрів після воріт не зупиняємось обов'язково. Тобто такі от вони приховані, от на них часто не звертають увагу, але треба пам'ятати за те, що навпроти них зупинятись не можна. Решта, що з лівого боку, що в зворотньому напрямку, коли будемо їхати, що з правого боку, от від нас, що в зворотньому напрямку, коли будемо їхати, от можемо собі спокійнесенько зупинятися. Так, продовжуємо рух, нам прямо. От вас можуть попросити в цьому місці знайти місце для зупинки, тому що тут такий, наче невеличкий е, ухил, щоб наче вам було важче е, починати рух. Е, цікаве місце перед нами – це пішохідний перехід. Е, якщо тут ідуть пішоходи, їх необхідно обов'язково пропустити. От, і знову ж таки рух ми е, під гірку починаємо. Далі цікава ділянка. Тут також часто просять зупинитись і е, треба звертати увагу на суцільну лінію розмітки і на виїзди, для того, щоб не зупинитись в тому місці, де не можна зупинятись.
Тому що дуже багато виїздів, і там трошки далі е, почнеться суцільна лінія розмітки, вже не можна зупинятися. Тобто, знову ж таки, виїзд, виїзд, дозвільних місць для зупинки у нас немає. Так. Спокійно продовжуємо рух. От, під'їжджаємо до перехрестя з е, круговим е, рухом. Це перехрестя на епіцентрі. Дуже багато маршрутів проходить саме через це перехрестя з круговим рухом. Ми будемо їхати в третій з'їзд. Для цього нам краще всього зайняти одразу крайнє ліве положення. Нам буде простіше таким чином і безпечніше розвертатись. Під'їжджаємо до перехрестя. Обов'язково необхідно пропустити всі ті транспортні засоби, які рухаються по колу. Дивимось, у нас ніхто не рухається. Заїжджаємо на коло. Заїжджаючи на коло, лівий показчик можна не включати. Тримаємось крайнього лівого положення. Спокійнесенько собі. Так. Це у нас другий з'їзд, наступний третій. Правий показчик. І спокійнесенько собі займаємо спочатку середню смугу, а потім е, право і виїжджаємо з кола. Обов'язково, коли виконуємо цей маневр, контролюємо праву сторону. Якщо з правого боку рухаються автомобілі, то необхідно дати їм е, дорогу. Завжди за це пам'ятайте. Ну і, звичайно ж, з е, крайньої лівої смуги на колі при вільних правих не бажано виїжджати, тому що це е, призводить до створення аварійної е, ситуації. Рухаємось далі. Значить, інспектор може попросити вас пошукати місце для зупинки. Бачимо, тут повсюду суцільна лінія розмітки. От тут є такий майданчик, але я ніколи не бачив, щоб тут зупинялись машини. Теоретично там можна зупинятись, це не буде порушенням. Спокійно собі рухаємось. І десь тут у нас буде починатись е, переривчата лінія розмітки. І е, можна буде зупинятись, але обов'язково треба дивитись, щоб ми не зупинились навпроти е, виїзду, тому що за таку зупинку також буде зараховано помилку. Спокійно рухаємось, тримаємось крайнього правого положення. Складного, в принципі, на цій ділянці абсолютно нічого е, немає. Ну, от я не можу назвати цей маршрут е, досить е, складним, ну, цю ділянку, в принципі, складною. Але все ж таки люди е, Всі живі і всі можуть допустити помилку. Так, проїхали пішохідний перехід щойно, і починається ділянка, де ми спокійно собі можемо е, зупинятись. От, з правого боку. Головне, знову ж таки, не зупинитись навпроти воріт, ну, тому що вони у нас замасковані, і не зупинитись навпроти е, виїздів, навпроти С Т О, ну, таким чином, щоб е, перешкоджати руху транспортних засобів. Спокійно собі рухаємось. Тут у нас знову виїзд. От, за цим виїздом десять метрів також можемо зупинятися. Продовжуємо рух до перехрестя. Попереду у нас поліція, вони довго їхали за мною, не могли зрозуміти, чому я так спокійнесенько собі їду, але вже, бачите, когось поймали, когось зупинили. От, і комусь щось там розказують. Ну нічого, з кожним буває. Так, на перехресті будемо рухатись е, прямо. На перехресті будемо рухатись прямо. Е, світлофор у нас е, зелений, спокійнесенько собі е, продовжуємо рух. Крайнього правого положення. Пам'ятаємо, що на всій цій ділянці не можна зупинятись, тому що буде менше, ніж три метри між нашим транспортним засобом і суцільною лінією розмітки, це буде утруднювати роз'їзд. Правий поворот, поворот показчик показуємо. У нас замигало зелене світло, але є зелена табличка. Дивимось, щоб не було пішоходів. Інші транспортні засоби не рухаються. Спокійнесенько собі можемо повертати в крайню праву о, смугу в напрямку зеленої о, таблички на рівні червоного сигналу світлофора. Ми дивимося, щоб не було пішоходів. У нас пішоходів немає, спокійнесенько собі можемо рухатись. На перехресті будемо рухатись праворуч, тому залишаємось в правій смузі, тільки з правої смуги можемо повертати праворуч. Зараз побачимо знаки попереду. Біля зупинки у нас пішохідний перехід, тому уважно дивимося, щоб по пішохідному переходу не рухались пішоходи, там нам за автобусом їх не видно, але їх немає. А далі у нас червоний, але горить додаткова секція. Це означає, що ми можемо повертати, але треба дати дорогу транспортним засобам, які рухаються назустріч нам або розвертаються. Назустріч бачимо, транспортних засобів немає. Уважно дивимося, щоб ніхто не розвертався, ніхто не розвертається. У пішоходів червоний, тому спокійнесенько собі займаємо крайню праву смугу. Попереду перешкода, об'їжджаємо перешкоду.
Далі продовжуємо рух по лівій смузі, тому що машина виїжджає, далі запарковані автомобілі, і е, немає сенсу займати крайню праву о, смугу. Так, пішоходів немає, можемо рухатись. В цьому місці інспектор вам скаже, що на найближчому перехресті будемо розвертатись. Для цього лівий показчик повороту, ліву смугу займаємо. Показчик повороту можна вже не виключати, щоб не забути його потім е, включити. Під'їжджаємо до перехрестя. У нас тут досить цікаве е, місце. Треба уважно дивитись, е, щоб не було зустрічних автомобілів, тому що частина зустрічної смуги нам закрита машинами, які повертають ліворуч. Ми собі тихесенько першу передачу включаємо і спокійнесенько починаємо виконувати маневр розвороту. І в цей час уважно дивимося, щоб ніхто не рухався. Машин немає, завершуємо е, розворот. Так. Права смуга зайнята в даному випадку, смислу займати нам її немає, тому що будемо повертати ліворуч на перехресті, ну, тому продовжуємо рух по середній е, смузі. Так, пішоходів немає. Спокійнесенько собі рухаємось до світлофора. По знаках бачимо, що з цієї смуги можемо повертати ліворуч, але якщо уважно подивимось на знаки, то тут є особливість. Повертаючись з середньої смуги, ви повинні після повороту зайняти праву смугу. Повертаючись з лівої смуги, після повороту ви повинні зайняти ліву е, смугу. Тут, як ніколи, е, працює правило з лівої смуги ліворуч. З лівої смуги, з лівої вліво, <laughs> з лівої вліво, з правої вправо. Але тут не права, тут а, середня. Так, чекаємо дозвільний сигнал а, світлофору. І що я хочу сказати, проїжджаючи це місце, треба бути е, досить уважним, тому що дуже часто водії е, ну, їдуть як попало в цьому місці і е, створюють аварійні ситуації. Тому дивимося не тільки за собою, а також ще й за іншими водіями також дивимось. Так, жовтий сигнал, готуємося. Починаємо рух. Спокійнесенько собі рухаємось, не спішимо повертати. Тут у нас повинна бути така траєкторія, щоб не наїхати на ось цю ось розмітку, щоб вона залишалась у нас з правого а, боку. Собі спокійненько заїхали в праву смугу і продовжуємо а, рух. Проїхавши перехрестя, інспектор може вас попросити знайти місце для зупинки. Тому пам'ятаємо, що у нас тут зупинка маршрутних транспортних засобів, не можна зупинятись. Потім у нас іде е, виїзд з прилеглої території, також не можна зупинятись. А ось тут, от, де стоять люди, метрів за десять після виїзду вже можна зупинятись.
І е, зупинка дозволена аж е, туди майже до е, наступної зупинки. Тут немає ні виїздів, один ось пішохідний перехід. Я думаю, зрозуміло, що за десять метрів до і за десять метрів після пішохідного переходу зупинятись не можна. Так, в принципі, е, зупинка тут всюди дозволена. Також на цій ділянці досить часто можуть попросити знайти місце для розвороту. Тому будь-який розрив в суцільній лінії розмітки, в подвійній суцільній вірніше, він є дозволеним місцем для розвороту. Тобто будь-який розрив і будь-який поворот ліворуч, де дозволений поворот ліворуч, ми в цьому місці можемо розвертатися. Тому досить часто просять на цій ділянці два розвороти. Тобто один розворот, якщо ми рухаємось прямо, розвернулися, потім ще один розворот і повернулися на маршрут. Так, у нас зелений сигнал світлофору, можемо собі спокійнесенько рухатись. Ну, і будемо вже їхати назад до сервісного центру. Рухаємось вже до сервісного центру. От, і на а, цій а, ділянці надзвичайно а, важливо стежити за тим, щоб не наїхати на суцільну лінію, яка знаходиться з правого боку. Незважаючи на те, що це зрозуміла і досить а, проста помилка, кандидати в водії досить часто її допускають. Тому контролюємо інтервал е, справа за допомогою правого е, дзеркала. Тобто, як на мене, це найкраще. Ну або ж за допомогою якоїсь е, міточки, якогось індикатора на е, панелі приладів, на е, торпедах. Дуже часто люди вішають якісь туди ігрушечки, наклеєчки ставлять, маячки для того, щоб орієнтуватись, де у них е, край транспортного засобу, таким чином, щоб рухатись з безпечним інтервалом. Так, під'їжджаємо до повороту. От. Десь е, приблизно в ось цьому місці вже можемо показувати лівий показчик. Під'їжджаємо до лінії в крайнє ліве положення, рухаємось вздовж лінії, знижуємо швидкість. Крайнє ліве положення займаємо таким чином, щоб не залізти на зустрічну смугу. Зустрічні автомобілі пропустили і спокійненько собі повертаємо. Не забувайте знижувати передачу, тому що дуже часто учні залітають на там, другій, третій передачі. Краще всього зупинитись, включити першу передачу. Якщо вас просять знайти місце для зупинки, будь ласка, біля цієї будівлі можна зупинятися. Це не заборонено. Якщо перед вами припарковані транспортні засоби, об'їжджаєте їх так, як перешкоду, тому що дуже часто і екзаменаційні, і навчальні транспортні засоби тут зупиняються.
і е, доводиться їх об'їжджати. Також пам'ятаємо, що ми рухаємось в е, житловій е, зоні, і наша з вами швидкість не повинна перевищувати двадцять кілометрів на годину. І плюс до цього пам'ятаємо, що е, пішоходи мають перевагу як на тротуарах, так і на проїжджій частині, тому не давимо їх. Лівий показчик, будемо рухатись ліворуч, тримаємось правої е, сторони, таким чином, щоб можна було розминутися із зустрічними автомобілями. Під'їжджаємо і бачимо, що у нас тут знак зона п'ять, тому я рекомендую включити першу передачу і далі рухатись першою передачею. Звичайно ж, по тему спідометру, який у нас є в автомобілі, важко дуже відміряти п'ять кілометрів, але з мінімальною швидкістю першою передачею рухаємось. Попереду у нас перешкода у вигляді вантажного автомобіля. Зустрічні транспортні засоби пропускаємо і спокійнесенько собі об'їжджаємо нашу перешкоду. Обов'язково дивимося в дзеркало спочатку вліве, щоб нас ніхто не об'їжджав, потім вправо, коли повертаємось на а, свою половину проїжджої частини. Так, бачимо вже сервісний центр, це добрий знак. Якщо ви доїхали до цього місця, то це означає, що ваш іспит наближається до кінця, причому успішно наближається. В цьому місці тримаємось правої а, сторони, правий а, показчик показуємо і шукаємо місце для зупинки, де можна безпечно зупинитися. Зупиняємось і все, на цьому ваш іспит завершений.
Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте сердечко. Якщо ви знайшли якусь помилочку, хочете написати якийсь коментар чи ще щось, не соромтесь, пишіть, я завжди з радістю відношусь до коментарів. Якщо е, хочете підтримати канал, внизу написано, як це можна е, зробити. Дякую, що додивились до цього моменту. Всім гарного дня!